Усім доброго мирного ранку. Сьогодні за планом чи поза планом, але у нас сьогодні посадка картоплі. Ось така робота припала нам на сьогодні.
Українська картопля. О, ось така прикольна штука. Прапор України.
А де вона вже буде?
Ну, та ні, я боюся.
Вставай, можеш вставати.
<laughs> О.
Я мені добре все забуваю. Бачив, що трахотить, але думаю, ну я
Так можна жити.
каже, що
Так можна жити, садить картоплю.
От ще раз хай дає.
ти раз приїхав, я навіть не знала, що приїхав. Бачу, вже їздить. Ти що, хай прийде?
Може не займе.
Не знаю. Копаю. Це таке м'яке, що зеле.
Усім доброго дня.
Да! Як хватить картоплі, то сади. Я м'яку капусту, що хватить, ото тут можна.
То ви ж поклали.
Тут можна посадити.
Ну, то на такому йому погано. Там ото посіяти, там воно нарізано. Та щоб воно було до року вже себе. Тому часнику малі клопоти, ти зачечи. Так. Я ти гарно і до луга гора. До луга добре.
Ось так садимо картоплю перед Паскою.
Також у мене ще не сильний картоп. А бачите, да, картоплі хватить. Он каже, запасає. Мишку його. Тобі що тут не може.
Шлагбаум Анатолій відкриває. Да, Толя? У тебе шлагбаум там?
А то оце я скинула. Він горав, то я скинула.
Уже шлагбаум не треба?
Може навіть, щоб відповіло.
Треба спереду їхати.
Ага.
Якось сюди їде, вона задом їде.
Така собі екзотика. Трудящі українці на городі садять картоплю. Буде. Ой-ой! Ви й мене посадите! Колись тут був город, а зараз просто так. Росте мамина груша в городі.
Забери з мішком! І скільки там треба, два десятки. Це последній раз, бо я більше не буду брати. О, це последній раз. Ну, одну там протягну, то
Дорога вона.
Алло.
Стоянка пусте.
Ще колотять, що треба, треба і все.
Так, стоянка пусте.
Ось і картопля вже посаджена. Залишилося виростити і з'їсти. Всім гарних переглядів. Заходьте на канал, підписуйтеся, ставте лайки, приїжджайте на смачну картоплю. Що, Анатолій, картоплю посадили?
Ти ведерця, я ведерця.
Все, пока. Ну, а вот забери.
Так?
До побачення, дякуємо!